Для цього шоколадного бісквіту не потрібен міксер. Він завжди виходить вологим і дуже м'яким. Ідеально підходить для бенто-тортів або як самостійна випічка до чаю. Готується простіше простого, все замішується ложкою в одній мисці. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар і підпишетесь на мій канал. Це мотивує мене знімати для вас ще більше простих і перевірених рецептів. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти: яйця, цукор, олія без запаху, мука просіяна разом з какао, сода, щіпка солі, цедра апельсину, молоко та 1 чайна ложка 9% оцту. Тепер починаємо змішувати. У миску одразу насипаємо цукор. Далі борошно з какао, вже просіяне. Після цього сода. Далі додаємо щіпку солі і добре перемішуємо сухі інгредієнти. Після цього додаємо яйце, олію та апельсинову цедру. Добре перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Далі вводимо молоко і ще раз все вимішуємо до гладкої маси. І вже в самому кінці додаємо 1 чайну ложку оцту, швидко перемішуємо і тісто готове. Далі переливаємо у форму, дно застеляємо пергаментом, боки нічим змащувати не потрібно. Випікаємо в духовці при температурі 160-165 градусів приблизно 35-40 хвилин або до сухої шпажки. Якщо готуєте в аерогрилі, встановіть температуру 150 градусів і випікайте 30-35 хвилин, але краще слідкувати за станом тіста, бо потужність у кожної моделі своя. Даємо бісквіту повністю охолонути у формі, потім обережно виймаємо. Він ідеально ніжний, з приємним шоколадним ароматом і цитрусовою ноткою. Такий бісквіт універсальний, його можна розрізати на коржі або просто подавати з джемом, шоколадом чи збитими вершками. Спробуйте, і ви здивуєтесь, як просто приготувати без міксера.